Доброго дня! Я Вишневська Софія, учениця дев'ятого класу навчально-виховного комплексу Школи комп'ютерних технологій Львівського технологічного ліцею. Хочу представити вам свою роботу «Ціпок для людей з особливими потребами». В житті ми дуже часто зустрічаємося з різними побутовими незручностями, які з одного боку можуть бути дрібними, можливо, малозначущими, але з іншого боку вони можуть миттєво перетворитися в велику проблему. Наприклад, коли ви проходите крізь двері з автоматичним закривачем, то як мінімум він створює додаткову незручність при відкриванні дверей. В руках у вас може бути, наприклад, цінний пакунок або велосипед, то ця додаткова незручність може перерости і в забруднений одяг, в пошкоджений пакунок, вашу особисту фізичну травму і надовго зіпсути настрій. Тому метою мого проекту стало подолання такого джерела потенційних проблем, що по своїй суті являється реальною спробою підвищення якості життя людей, а особливо людей з травмами або іншими фізичними вадами, для яких і простий прохід через двері досить складний. Якщо ми вже можемо відмовитись від автозакривачів на дверях, то завданням мого проекту стала розробка такої технології блокування дверей, яка б була простою в експлуатації, була застосована, якщо не для всіх, то до більшості дверей і не шкодила самим дверям, тобто щоб людям було зручно проходити через двері з автозакривачами. <clears throat> Об'єктом мого дослідження стали всі відомі на сьогодні способи блокування та розблокування дверей, для того, щоб вибрати з них кращі елементи і синтезувати в них більш своє вдале рішення. В процесі роботи над даною темою в нашому ліцеї було виконано кілька пробних проєктів, але всі вони мали деякі недоліки. Мені ж на основі раніше зроблених проб та помилок вдалося знайти своє рішення, яке реально можна впровадити в побут. Моя ідея була змакетована на кількох ціпках, які послужили предметом дослідження мого проєкту. Один з них зараз знаходиться в мене. Щоб зрозуміти актуальність мого проєкту, можна просто декілька хвилин поспостерігати, як люди проходять через двері, які обладнані автозакривачем. Новизна мого проєкту полягає в тому, що ми винайшли ціпок, який, крім своїх основних функцій, дозволяє ще й легко і просто блокувати закривання дверей. Енергоносії дорожчають, відповідно дорожчає і опалення приміщень, тому питання температури в приміщенні стає головнішим за питання незручності входу в приміщення. А це значить, що кількість автозакривачів на дверях невпинно зростатиме.
Мій науковий керівник колись дуже багато їздив на велосипеді, і йому доводилось проходити через двері та хвіртки з автозакривачами. А вони в ті часи були простими пружинами без гідроагравліки та обмеження швидкості, та реально гамселили все, що зможуть наздогнати. Так ось, він возив з собою сталевий конус на шнурочку. Коли йому треба було пройти, пройти крізь підпружені двері, він їх відкривав, далі за допомогою шнурка опускав на підлогу конус, після чого він відпускав двері, і вони впиралися в конус, таким чином і блокувалися. Далі він провозив крізь відкриті двері велосипед, після чого висмикував конус за шнурочок, що був прив'язаний до його вершини. А надалі двері зі страшенним грюкотом закривалися, а конус кріпився до багажника велосипеда, а шнур, прив'язаний до вершини конуса, намотувався на багажник велосипеда. Після чого рух велосипеда продовжувався в потрібному напрямку, але конус на шнурочку – це доволі складно в експлуатації, особливо для людей з особливими потребами. Тому я вирішила замінити шнур на тонку легку палицю ціпка, а важкий конус на легку сталеву пружину. Ну і в останньому вигляді гіпотеза мого проекту звучить так. Якщо між дверним полотном і підлогою вставити підпружний фіксатор, то можна буде тимчасово заблокувати автоматичне закриття дверей. Таким самим чином ми спрощуємо прохід людям з особливими потребами. Перш ніж витрачати ресурси на виготовлення повнорозмірних пристроїв, ми провели їх макетування. Досліди на макетах пройшли дуже успішно. На фото показаний макет ціпка, який блокує рух обкладинки книги, яка імітує двері. Перший повнорозмірний ціпок мав циліндричну форму фіксатора, кругла форма йому е, дісталася в спадок від блокувального конуса. З іншої сторони, він в будь-якому положенні завжди знаходив диск, диском е, свого фіксатора під дверне полотно. Але за це доведеться заплатити, як виявилось, неприйнятну ціну. Фіксатор був дуже важким. Керування опції блокування та розблокування здійснювали за допомогою тонкого троса. Це рішення виявилось ненадійним, а саме головне, вимагало надто великих зусиль на кнопці керування. Невідомо звідки і як така ідея виникла, але був зроблений ціпок з гідравлічним керуванням. Як виявилося, гідравлічний привід прекрасно справляється зі своєю роботою, він ні разу нас не підвів, ні разу не протік. Хоча слід визнати, що всі сторони, випробовуючи, брали його в руки з великим острахом, але головною причиною, чому ми відмовились гідро... від гідроприводу, була зміна вимог самого ціпка. Ми в більшості випадків вважали, що механізм має бути достатньо важким, щоб власною вагою він міг притулитися до підлоги і легко тримати двері.
Також підсуватися під них. А от майже всі сторонні випробовувачі вважали, що головне – це вага, в розумінні мінімальна вага. Зміна вимог від потенційних споживачів вимусила нас змінити саму концепцію ціпка. Нам вдалося сильно спростити та полегшити механізм ціпка, хоча ним стало трішки складніше користуватися. Тим не менш, загальний підхід виявився результативний. Новий ціпок був зручний, легкий і прекрасно справлявся з блокуванням дверей. Ще в часи раннього неоліту була сформульована істина: коли у вас все йде добре, значить, ви чогось не помічаєте. З тих часів ця істина повсякденно підтверджується. Ми не стали виключенням. Коли ми почали випробовувати ціпок в громадських місцях, де є двері з автозакривачами, виявилося, що ходити серед людей з таким ціпком доволі травмонебезпечно. І яким би хорошим цей ціпок не був, довелося від нього відмовитись. Перша думка, яка приходить в голову – зробити ціпок відкидним. Але, як виявилось, фіксатор має бути не тільки відкидним, а й міцним. І доволі довгий час нам не вдавалося зробити фіксатор або відкидним, або міцним. Коли ж я запропонувала перенести вісь повороту фіксатора на протилежну сторону ціпка, то виявилося, що фіксатор може стати доволі компактним в складеному стані та доволі надійним в робочому. Власне кажучи, перед вами основна моя ідея цього проекту. Вона доволі проста, але до цієї простоти ми йшли кілька років. А саме головне, ця простота дозволяє робити ціпки-фіксатори легкими, надійними та зручними в користуванні. Ну і перейдемо до експериментальної перевірки мого фіксатора. Ось на фото я переводжу фіксатор з транспортного положення в робоче. На фото фіксатором я блокую підпружені двері. Також вільно проходжу крізь заблоковані двері з вантажем в руках. І буквально одним рухом руки розблоковую двері. Ну і тепер можемо перейти до висновків. Наша гіпотеза повністю підтвердилась, конструкція ціпка-фіксатора істотно полегшує прохід через двері з автоматичним закривачем, як для людей з особливими потребами, так і для людей з візками або велосипедами. Простота та легкість конструкції дозволяє розпочати масовий випуск ціпків з функцією фіксатора дверей. У мене є ідея і додатково здешевити та полегшити конструкцію ціпка за рахунок додаткового спрощення конструкції. Ось більш детальна схема ідеї, але над ним ще треба попрацювати. Дякую за увагу!